Повний комплект ущільнення до трактора МТЗ за адекватні гроші. З вами УкрАгроДеталь. Розпочнемо огляд. По гумі. Це у нас нормальна м'яка гума з додаванням спеціального пластифікатору, щоб не розсихалася на сонці і була пружна. Самі бачите, яка вона м'яка. По комплектації лобове, заднє, бокові рамки, двері, малі, великі, ще дві штучки на передні маленькі і на каркаси. По комплектації повний комплект і навіть є під крила два кусочки по 3 метри. Ціна даного комплекту в районі 3,5 тисяч гривень. Якщо зацікавило, пишіть, телефонуйте. Дякую за увагу.